Шановні пані та панове, шановні учасники, я радий вітати вас сьогодні тут, у Бучі, у вільній українській Бучі. Київщина – це перший регіон, з якого сили оборони вигнали ворога, який звільнили від російського окупанта. Взагалі, з початком повномасштабного вторгнення ми часто повторюємо слово «вперше». Вперше з часів Другої світової війни на європейському континенті одна держава здійснила неспровокований нічим невиправданий акт агресії проти іншої. Після звільнення Київщини ми вперше побачили справжнє звіряче обличчя режиму, який десятиріччями стверджував, ніби є цивілізованим. Хоча діяв прямо протилежне, нехтуючи всіма нормами міжнародного права. Цей, в лапках, наліт цивілізованості зник без сліду, коли на вулицях звільненої Бучі ми і весь світ побачили тіла мирних мешканців, вбитих пострілами в потилицю, розстріляні цивільні авто з тілами жінок та дітей, катівні, в яких людей мучили та вбивали лише за те, що вони є українці. Свідомо знищені житлові будинки, для жителів яких власні домівки стали домовинами. Вже не кажучи про мародерство, масове та повсюдне. Мабуть, вперше російські окупанти побачили світ відносно близький географічно, але настільки відмінний ціннісно та світоглядно. І як справжні варвари взялися знищувати та розграбовувати його. Символічно і страшно, що багато з тих, хто постраждав від злочинів агресора, стикнулися з російською ордою вже не вперше. У затишних передмістях Києва нерідко селилися переселенці з українського Донбасу, які залишили свої рідні місця після російської окупації у 2014 році. Вони починали все з нуля із мрією про нове життя. Ці мрії злочинний режим спробував зруйнувати знову. Проте не зміг.
Внаслідок російського вторгнення було зруйновано лише літак «Мрія». Тут, поряд, в аеропорту Гостомеля в перші дні війни. Тоді, завдяки звитязі сил оборон України, атака була відбита. Ці бої змінили перебіг війни, врятували Київ та всю країну. Рік тому, на початку квітня, люди почали повертатися у свої домівки, відновлювати будинки, загоювати душевні рани та повертатися до мирного життя. Ніколи не перестану дивитися мужності та людяності українців. Разом, підтримуючи один одного, вони проходять крізь жахіття війни та мають сили жити далі, працювати, творити, втілювати мрії. І літак, до речі, також ми відбудуємо. Що можемо зробити ми заради цих дивовижних людей та заради пам'яті тих, кого сьогодні немає з нами, чиї життя забрала ця війна? Наш обов'язок як представників закону – відновити справедливість. Для цього ми маємо спільно відбудувати пошкоджену агресором міжнародну архітектуру справедливості, так само, як українці відновлюють свої звільнені від ворога домівки. Не лише заради України та українців. Відповідь на питання притягнення до відповідальності російських злочинців – це відповідь на запитання, а в якому світі житимуть наші діти? Ще раз, не тільки українці в Україні, а всі наші діти, які хочуть жити в цивілізованому світі. У світі, де панує закон, де життя, здоров'я, честь, гідність та права людини та державні кордони є недоторканими. Чи у світі, де панує груба сила, де диктатори безкарно поневолюють свої народи та розв'язують загарбницькі війни проти мирних сусідів? Протягом цього року тут на Київщині побували численні друзі та партнери з усього світу. Вони бачили на власні очі наслідки російських злочинів. Ми одностайні в тому, що це жахіття не повинно повторитися.
Ні в Україні та ніде в світі. Не маємо права допустити безкарності за злочини російського режиму. І необхідною умовою для цього є індивідуальна відповідальність найвищого військового та політичного керівництва країни-агресора за найтяжчі міжнародні злочини. Dear ladies and gentlemen,
Шановні пані та панове, ваші високоповажності,
I want to say some words.
я хочу сказати кілька слів саме для вас.
We are very grateful international community, international organizations, partner institutions and states for standing with us in our quest for justice and accountability.
Ми неймовірно вдячні міжнародній спільноті, міжнародним організаціям, інституціям-партнерам та державам-партнерам за те, що вони поруч з нами, пліч-опліч стоять в нашій боротьбі за справедливість та притягнення злочинців до відповідальності.
Due to your support, first time in history, international crimes are being documented and investigated in real time, accumulating unprecedented amount of evidence.
Саме завдяки вашій підтримці вперше в історії міжнародні злочини документуються та розслідуються в реальному часі під час конфлікту, акумулюючи величезний об'єм доказів.
We are equally grateful for civil society, media, and ordinary citizens that are also engaged in documenting facts.
Ми однаково вдячні громадянському суспільству, медіа та звичайним громадянам, які також залучені в документування фактів.
We also commend and applaud survivors and witnesses for their courage to speak up, for their courage to remember and to reflect on emotionally sensitive issues and scenes.
Ми також хотіли би відзначити жертв та свідків за їх сміливість говорити, за їх сміливість пам'ятати та за їх сміливість обговорювати емоційно складні питання та ситуації.
Last but not least, let me also express gratitude to my colleagues, the prosecutors and investigators.
І врешті-решт, дозвольте також висловити свою вдячність своїм колегам, прокурорам та слідчим, адже без їх зусиль
Without their efforts, we would have been far behind in our quest for justice and accountability.
ми би значно відставали від поточних потреб в наших зусиллях в боротьбі за справедливість та притягнення до відповідальності.
Gathering information has allowed us to trace the patterns of international crimes committed by Russia and its partners.
Збір інформації дозволив нам виявити механізми скоєння міжнародних злочинів Росією та її союзниками.
We see this as a deliberate strategy to destroy Ukraine as a state and Ukrainians as a nation, along with massive display of war crimes.
Ми бачимо це як навмисну стратегію, аби зруйнувати Україну як державу та українців як націю. Разом з потужними проявами воєнних злочинів.
Many of these atrocities have been committed here in Bucha, and thus it bears the hallmark of genocide.
Багато з цих звірств були скоєні саме тут, в Бучі. І тому ми бачимо ознаки геноциду.
I truly hope all this evidence will result in unprecedented results, justice being served, and perpetrators being held accountable in Ukraine as well as before international courts and tribunals.
Я маю щиру надію, що усі ці докази призведуть до безпрецедентних результатів. Справедливість переможе, а винних притягнуть до відповідальності в Україні, а також і перед міжнародними судами та трибуналами.
We have recently witnessed the historical decision of the International Criminal Court, arrest warrants for Russian President Putin and the regime's For Children's Rights Lvova-Belova.
Нещодавно ми стали свідками історичного рішення Міжнародного кримінального суду.
As stated by President Zelensky, it must be followed by historic responsibility.
Як було зазначено президентом Зеленським, необхідно притягти до відповідальності керівництво Росії на історичному рівні.
Today, we have an opportunity to discuss the available, operational, and desired means to ensure a comprehensive web of accountability for international crime.
Сьогодні у нас є нагода обговорити наявні та бажані методи для того, аби гарантувати комплексну мережу притягнення до відповідальності за міжнародні злочини.
For all the victims and survivors, for the lasting peace and stability in Ukraine, in Europe, and worldwide.
Заради усіх жертв та усіх тих, хто вижив, заради тривалого миру та стабільності в Україні, в Європі та у всьому світі.
Dear friends, let's get to work.
Шановні друзі, давайте візьмемось до праці. Дякую.